Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українські громадяни, шановні колеги, я шкодую, що сьогодні український парламент побоявся взяти на себе відповідальність за долю країни і проголосувати рішення про відставку голови Національного банку Гонтарєвої. Я переконую, що політика Національного банку, яку проводить сьогодні пані Гонтарєва, це антиукраїнська політика, яка призводить до наших економічних проблем, які ми сьогодні маємо в країні. Національний банк днями підвищив ставку рефінансування до тридцяти відсотків. Це означає, що жоден комерційний банк не здатен видати буде кредити під сорок-п'ятдесят відсотків річних. Це знищення малого і середнього і великого і будь-якого бізнесу в Україні. Сьогодні Національний банк розказує, що він бореться з інфляцією, з падінням курсу гривні. Насправді вони борються із вітчизняним національним виробником, із вітчизняною економікою. Завтра в результаті діяльності Національного банку сотні тисяч і мільйони українських громадян залишаться без роботи, без засобів до існування. Політика Національного банку, голови Національного банку Гонтарєвої призвела до того, що мільйони українських громадян стали жебраками, втратили в зарплатах, втратили в пенсіях, втратили заощадження. І закривати на це очі, робити вигляд, що нічого не відбувається, розказувати про те, що Гонтарєва працює в інтересах країни, можуть лише люди, які абсолютно нічого не розуміються в економіці або вороги України. Адже інтерес України, перемоги наші на Східному фронті будуть тоді, коли буде сильна українська армія, сильна українська економіка, стабільна українська національна валюта гривня і відповідальна влада, яка не брехатиме і не крастиме. А коли у нас брехню, кражі, корупцію, безвідповідальність списують на війну, списують на Путіна, то це є неправда. Бо більше, ніж ми самі, і українська влада, і Український національний банк, більше нас ніхто не винен у тому, що сьогодні відбувається в країні. Тому я вчергове з цієї найвищої парламентської трибуни звертаюсь до Президента України Петра Порошенка з вимогою внести до Верховної Ради подання про звільнення голови Національного банку Гонтарєвої з посади цієї. Адже політика Національного банку сьогодні шкодить країні, сьогодні шкодить українській економіці, сьогодні шкодить, оббирає кожного українського громадянина. І той, хто не бере на себе політичну відповідальність, той, хто боїться визнати очевидні речі, той, хто продовжує тримати Гонтарєву на посаді, він так само солідарно несе відповідальність за наслідки її діяльності. Я прошу Президента України, незважаючи на особисті симпатії чи антипатії, прийняти рішення в інтересах країни, в інтересах українських громадян, звільнити Гонтарєву, припинити грабіжницьку політику пограбування мільйонів українських громадян. Ця політика має бути в корінь знищена.
Дякую.